Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже знаєте, що я завжди маю нові колоди для прогнозу на тиждень. На жаль, як завжди, дуже багато колод в мене без назв, тому без поняття. І так, будемо вивчати з вами цю нову колоду. Зараз ми її подивимося. Для кожного знаку у нас тиждень починається з 12, здається, по 18 червня. Тобто з понеділка по неділю. І так, мої дорогенькі, для всіх уже виходить якась печалька. Це вода, скоріше за все. Ось, але можливий новий початок, мої дорогенькі, можливий новий початок, який те, що ми закладемо, залежить завжди від нас. Я завжди про це говорю, що ми інвестуємо, яку енергію, куди наша увага, туди енергія, і якої якості енергія, такий буде результат. І так, починаємо з овнів. І так, овни. Дивіться, у нас місяць. Це не дуже хороша карта. Це можуть бути і депресії, це можуть бути і темні якісь речі, якісь речі не прозорі, це не щирі друзі. Це можуть бути, будьте обережні, якісь справи, домовленості, підстави, хтось підсиджує. Знаєте, таке, у вас вже має інтуїція спрацьовувати, що щось не те. Ось, звертайте на таке увагу, відгороджуйтеся від друзів таких, в лапках друзів, тому що щирі друзі, їх видно одразу. Ось, якщо у вас дійсно депресія, треба звернутися до спеціаліста, тому що місяць зазвичай з місяця вийти з самотужки дуже важко, це треба, щоб велика сила волі була. Зазвичай у овнів вона є. Ось. Ще може бути справа з родовими якимись зв'язками, тобто якісь родичі по матері можуть, якісь ситуації, щось, що у вас, як то кажуть, тягнеться генетично ще може бути. Може бути щось з кров'ю. І так, наступні у нас йдуть тельці цього тижня. Зараз будемо дивитися. А у тельців іде, в принципі, це ваша енергія, це карта лицар монет. І лицар монет нам говорить про важку працю, про якийсь довгий шлях, якусь подорож, але не увеселітельне щось. Це, скоріше за все, якесь відрядження. Купи-продай, привези, мішок картоплі, я тобі це, ти мені то. Важка праця. Тиждень важкої праці. Щось будете розгрібати.
Праця виморена така, вимушена, але це принесе, як би сказати, якусь користь фінансову, це 100%. Задурно тут по лицару монет це не задурно. Ось, виснажливий тиждень, можна сказати, тому ввечері обов'язково відпочивайте, дивіться, щоб ви добре спали, тому що зранку буде все так продовжуватись. Тепер йдемо до близнюків. У близнюків паж кубків, тобто якесь, можливо, маленьке свято, якась маленька радість, можливо, у вас день народження, можливо, день народження у вашої дитини. Ось, наскільки я розумію, близнюки зараз святкують день народження, у мого чоловіка, наприклад, сьогодні. Ось, тому, дивіться, близнюки, вітаю вас з днем народження. Ось, і це, знаєте, таке маленьке свято, якийсь флірт, якийсь новий початок, народження дитини, народження тваринки, квіточки. Це, знаєте, це приємна карта, приємні новини, приємні початки. Тиждень буде таким легким, невимушеним, ну і, будемо так казати, з посмішкою на обличчі. Тепер йдемо до раків. Раки, раки, раки. Ну, що це у вас знову? І так, дивіться, щось було неправильно побудовано. Вежа говорить про розвал чогось, розвал мрій, розвал якихось стосунків. Це і розлучення, це і провал планів. Ця карта недобра з однієї сторони, а з другої сторони це натяк вам, що ви щось неправильно зробили. Вся ваша праця до цих пір в якійсь дуже важливій, можливо, справі розвалиться. Чому? Тому що ви недобрий, гнилий фундамент поклали. Тому дивіться завжди, коли знайомитеся, не одразу емоції підключайте. Емоції повинні мати підґрунтя. Це тільки приклад наводжу. Можу приклад і по хаті, але хату всі знають, що треба робити добрий фундамент, щоб він не перемерз, його накрити і тому подібне. Так само з почуттями. Спочатку подружіться з людиною перед тим, як впадати в якісь ілюзії. До речі, це може бути розвал якоїсь установи. Наприклад, ви готували документи кудись і у вас нічого не вийде. Передивіться це питання. От саме цього тижня, що у вас розвалюється. Передивіться, було спочатку все правильно побудовано. А ви це робили на любові до себе чи на страхові якомусь? Якщо ви на страхові робили, страх він розвалює все. Абсолютно все. Немає значення, які були у вас як би це сказати, плани, що вас побудило до цього. Страх розвалює абсолютно все. Бажаю вам щастя, дорогі раки. Тепер переходимо до леви. Льви. Льви мають трійку жезлів. Трійка жезлів говорить про якісь нові перспективи. Тобто ви на кінець-то зробили якийсь вибір. Тому що перед цією картою у нас йде двійка, а двійка – це вибір. Треба таки вирішити. Тут ви вже вирішили, що ви хочете. Але проблема ще в тому, що тут треба ще крок якийсь робити, а не сидіти і не чекати. Будете чекати, нічого у вас не вийде. Ось, тому беріться за роботу. Ви вже знаєте, що ви хочете, ви вже знаєте, в якому напрямку ви йдете, ви знаєте, звідки йде або ворог, або друг. Ось, і можете вже працювати в цьому направленні. Це хороші новини, це якісь домовленості, це заключення контрактів. Дивіться, перевіряйте все, щоб чітко було. Ось, це може бути і нові знайомства, нові перспективи. Якщо ви з кимось були в сварці, є можливість помиритися. Тепер у нас йдуть діви. У дів у вас світова карта, карта світу випадає. Тобто щось йде до кінця. Якщо ми візьмемо ось цю карту, тут до кінця йде розвалом. Тут навпаки, все йде, як це коронування, будемо так казати. Ви отримуєте якусь премію, ви хороший атестат отримаєте. Це заключна карта, яка нам говорить, ви досягли своєї цілі, своєї мети. І отримуєте тепер якийсь приз, наприклад. Тепер можете якось посвяткувати і починати щось нове. Тобто це завершення одного циклу, перехід з одного в інший. Це говорить про перехід з одного класу в інший, з одного кабінету в інший. Це рівномірне завершення. Це може бути людина йде на пенсію, це може бути людина каже, все, я йду іншим шляхом. Вибирайте нову професію, вибирайте щось зовсім нове. Ось це хороша карта. Для вас, дів, це, будемо так сказати, я так скажу, що це ніби як, знаєте, якась премія дуже хороша для вас, тому що діви, вони старанні, наскільки я знаю. Ось, акуратні, все у них по правилах. Ось, якось так. Ідемо до терезів.
Терези у нас мають дев'ятку монет. Дев'ятка монет говорить, що ви цього тижня якусь, ну це навіть не премія, може бути і премія, може бути і спадщина. Це, ви знаєте, це особисте, щось особисте, якась покупочка. Можливо, що ви зрозумієте, що цього тижня, саме цього тижня, ви зрозумієте, що ви двома ногами стоїте на землі, що ви впевнені, що ви самостійні, у вас фінансова рівновага, стабільність. А ось, звичайно, це не стеля, але ще можна рости. Тобто ви це зрозумієте. Можете цього тижня десь вкладати, але дивіться, це робіть індивідуально, тому що ця карта не є саме для вас індивідуальна. Це загальний розклад, тому дивіться все рівно інтуїтивно. Вкладайте інтуїтивно, не будь-куди, а добре перевіряйте, тому що монети, вони зазвичай, а тим більше дев'ятка монет, що це карта така, довіряй, провіряй, але все рівно це щось таке, знаєте, стабільне, щось таке нелегковажне. Тобто дивіться цього тижня за вашим тілом, тому що дев'ятка монет теж відповідає за тіло. Зовнішній вигляд має бути хороший, десь він вам з цього тижня знадобиться. Тобто карта дуже хороша, ще й от одна випадає вам, бачите. Я би так сказала, що це, от відверто вам скажу, навіть не знаю, що це таке, але це виглядає вісімка монет. Це вісімка монет і четвірка монет. Тобто у вас буде шанс закласти ще й, дивіться, три кубки. Щось дуже цікаве Терезів чекає. І так, переходимо від Терезів, тому що зараз буде туди довго випадати карти. І наступна у нас іде скорпіони. І так, скорпіони, дев'ятка кубків. Теж можна сказати, що і у Терезів, тільки тут емоційний стан, стабільний, підвищений настрій. А тут у вас, знаєте, таке самозадоволення. Це трошечки і егоїстична карта, будемо так говорити. Тиждень має пройти дуже добре, ви будете собою задоволені, задоволені те, що ви робите, ви будете гордість за себе мати. Якось так, це, знаєте, якась перемога для себе, можливо, особиста, тому що дев'ятки – це особиста карта. Взагалі-то дев'ятка кубків, вона говорить про трошечки такий егоїзм, тому Дивіться в першу чергу, щоб вам було добре і зручно. І якщо у вашій сім'ї вам буде зручно, ви будете собою задоволені, повірте мені, вами будуть задоволені і інші. Ось ще одна карта, десятка кубків до вас. Так що, якщо будете собою задоволені, будуть вами задоволені всі, і це дасть ще найбільше насолоду для вас. Тепер у нас ідуть стрільці. Стрільці у нас іде рівновага, помірність, тобто уміряність. Це карта така балансу. Балансу дня і ночі, балансу у почуттях. Це може бути якась трошечки, знаєте, надоївша ситуація, може бути, на жаль, ніби час зупинився. Можливо, ви в такому балансі, що у вас таке враження, що час дійсно зупинився, нічого не рухається, нічого не міняється, ніби все якось затягнулося. Але з другої сторони, це таке блаженство, будемо говорити. Рівновага, помірність, хтось, можливо, буде медитувати, хтось вийде на природу, у кожного свій, як би це сказати, в кожного свій засіб, як можна прийти до балансу. Але цього тижня і так все буде збалансовано у вас. Ви, можливо, будете аж занадто дивитися, щоб був баланс, але це, з другого боку, це дуже добре. Я тут навіть бачу, якісь романтичні речі у вас намічаються, якісь дороги, подорожі романтичні. І теж, можна сказати, все збалансовано, якось дуже-дуже гармонійно. Тепер йдемо до цих козирогів. У козирогів колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про якусь циклічність, про дійсно, що вам пофортить цього тижня. Не намагайтеся це все втримати, тому що фортуна, вона зрадлива. Чим більше намагаєшся її втримати, тим більше вона від вас тікає. Ось, це якась циклічність, тобто може якась ситуація повернутися назад, яку ви не доробили. Це можуть бути і кармічні якісь речі. Я не дуже люблю це так говорити, тому що що значить кармічне? Це те, що ми просто не переробили. Люди дають назву, хоча можна так і сказати. Ось, щось може повернутися, якась людина, колишній, колишній. Ось, повернення додому блудного сина, чи ще якось, якось так. Ось, це карта хороша, в принципі. Ось, і вона зазвичай приносить удачу, зазвичай. Але в залежності того, як у вас були справи до цих пір. Зараз ми подивимося. Ага, відлюдник. Тобто, в мене чомусь ось уже по цих картах іде, що Іде до вас блудний син. Тобто людина, яка давно про себе не давала знати, людина, яка десь шукала себе. Можливо, що ви цього тижня теж себе будете шукати. Відлюдник про це говорить. Зустріч з мудрими людьми, з якими ви вже знайомі. І так, тепер у нас ідуть водолії. А водолії мають трійку монет. Трійка монет говорить про якісь угоди, про заключення, підписання контрактів. Це щось важливе. Це перший крок, будемо так закласти, ваш фундамент. Якщо ви правильно тут все зробите, все по правилах, все по закону, повірте мені, ви зробите на довгі роки собі якийсь фундамент. Це може бути якийсь початок якогось бізнесу, початок співпраці з однодумцями, з якимись партнерами. Це може бути і сім'я, збільшення сім'ї, що принесе вам щастя, удачу і таке стабільність щось, так? Це може бути і вкладання якихось грошей кудись невеличких, це можуть бути і невеличкі премії, це можуть бути і винагороди, маленькі покупочки. В принципі, тиждень такий продуктивний має бути. Тепер йдемо до риб. А риби мають у нас силу, тобто вам випадає якісь випробування цього тижня. Тому що сила – це наша внутрішня сила, вам прийдеться, можливо, себе приборкати, інших приборкувати. Ось, а можливо, хтось десь захоче щось продавити, і ще кажуть, не ниттям та катання, тобто хтось може на вас тиснути, а можливо, що ви будете на когось тиснути. Це карта внутрішнього потенціалу, це карта і пристрасті, тобто щось чекає вас гаряче. Гарячий мужчина, можливо, навіть лев, не здивуюся, де він у нас тут, ось у нього теж якісь перспективи, тому готуйтеся до цього тижня, а сили вам знадобляться. Взагалі-то хороший тиждень, має принести вам результати. Ось, і відпочивайте до того часу, як настане цей тиждень. Тобто сьогодні ще неділя, маєте ще час виспатись. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> І так, бажаю вам, ой, щось дере в горлі, вже занадто говорю довго. Бажаю вам гарного тижня усім, мирного тижня, перемоги, разом до перемоги. Тримаємося, мої дорогенькі. Щасти вам усім і разом до перемоги. На все добре, мої любі.